Якщо ви хочете, щоб ваші буряки були солодкі як мед та дуже соковиті, то обов'язково не пропустіть це останнє підживлення для буряків. А відео з минулими підживленнями вже є в мене на каналі. Заходьте та подивіться, тому що завдяки минулим підживленням я на даний момент маю вже ось такий результат на буряках. А зараз же я буду підживлювати бурячки наступними добривами, а саме монофосфатом калію, у складі якого є фосфор та калій і немає азоту. Це саме те, що зараз потрібно бурякам, тому що фосфор сприятиме нарощуванню кореневої системи, а це в нас корнеплід, тому буряки виростуть великими, а калій допоможе бурякам накопичити цукор, зробить його соковитим та солодким. І на 10 літрів знадобиться додати 2 чайні ложки цього добрива. Але щоб воно швидко засвоїлося, потрібно ще сюди додати 2 чайні ложки сульфату магнію. У його складі є сірка та магній. Сірка сприятиме швидкому засвоюванню добрива, а магній потрібен для нормального процесу фотосинтезу, тому що він являє собою частиною хлорофіла. Це добриво швидко розчиняється, тому просто перемішуємо і йдемо підживлювати буряки. Перед підживленням ще з вечора потрібно грядку пролити, щоб ґрунт напитався водою. А зараз виливаємо 10 літрів цього підживлення на 2 квадратних метри грядки. А якщо ви хочете дізнатися, чим та як підживлювати інші городні культури, то обов'язково поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід цих відео.